Вітаю, друзі, на своєму каналі Бджільництво в шестирамочних вуликах. Сьогодні у нас 18 грудня. Бачите, знову літають. Сонечко, правда, сховалося за такі тучі. Самольоти літають. А мене запитують таке запитання. Да, і скажу, що сьогодні прохолодніше, аніж учора. Чистять підмор, бачите, від мишей все закрито. О, сонечко виходить. І зараз знову вони почнуть вилітати. Підмору не дуже багато. Вчора і сьогодні, оце за 2 дня, що вони почистили, бачите, щось може віднесли, а щось тут прямо з льотків висипають. Отака обстановочка. І в мене запитують ціна меда в Канаді, по якій ціні я реалізую мед. Ну, за бджіл я вже розповідав, яка ціна пакетів, сімей, по якій можна продати. І скажу вам за мед. Меда в мене для опту немає, а для наших українців, сусідів канадійців, друзів у мене меду вистачає, щоб їх забезпечити. Бачите, отак літають вони, на вулиці 7 градусів усього. Ну, завдяки сонечку вони літають недалеко, тут перед вуликами очищаються. Ну, нема ні слідів, щоб вони там поноса або що-небудь було, нема нічого. Ну, продовжимо. Мед я реалізую не по кілограмам, а по літрам. 1 літр я продаю 20 доларів. Ну, долари, звісно, канадські, не американські. Ну, вони не дуже там відрізняються від цього. Але я вважаю, що по такій ціні з дому, коли беруть, це дуже добре. 1 кілограм у магазинах 13 з чимось стоїть більше, а я продаю Десь півтора, ну, кіло 400, я літрову банку і півлітрові знаходжу і реалізую їх в такій тарі. Вам видно, мабуть, як літають вони. Сонечко світить. А я розповідаю. От ціна меду 20 доларів. І тепер порахуйте. Хтось скаже: "О, це дуже добре". Да, краще, аніж в Україні, скажу зразу. Тому що на 20 доларів я можу заправитися у нас в даний час долар 53 літр коштує бензин. Дізель, звісно, тут завжди чомусь дорожче. Влітку буває вирівнюється, а взимку дізель завжди дорожче. Хоча тут машини практично всі бігають на бензині. Тут дуже мало дизелей, а більшість карбюратор. Ну, інжекторні вони, карбюраторні, де старі ще є, можуть бути. Але все на бензині. І от порахуйте, якщо 1 кілограм я продаю за 20 доларів, а якщо ви кілограм продасте в Україні, скільки ви можете купити бензину? От пишіть мені в коментарях, є різниця чи ні. Скажуть, що може дешево віддаю. Мене влаштовує. Я знаю, що <clears throat> і українці, які тут поприїжджали, звісно, хто працює, а якщо і двоє працюють у сім'ї, з головою хочу сказати вам, живуть припіваючи. Ні в чому собі не відмовляють. Це я вам точно кажу. Тому що в мене працює одна кохана дружина, і можна сказати, що забезпечую в даний час. Ну, звісно, десь іще тут приходить, на бджолах, на іншому. Але основний заробіток — це моєї дружини. Так що З зарплати українці можуть собі дозволити купити даже у місяць одну банку літрову завжди собі меду. Я хочу сказати, що я і в Україні ніколи не загинав ціни і тут не збираюся. Я знаю, що людям теж воно не дешево достаються ті гроші. А я так порахував, що я це ж не оптом віддаю, а рознічна торгівля. Так що для мене це достатньо $20. Будуть, якщо би були в мене меди інші, тут гречка, де відкілясь може завести, або іще відкілясь щось привезти, то, звісно, і ціна була краще. А от тут, у нашій провінції, де я знаходжуся, ну, квітковий мед весь, і під осінь донник там був, він такого світлого кольору, а літній був, ну, не знаю, що там, але він ярко вираженого смаку не має. Немає ні в одних квітів ярко вираженого ні смаку. Ну, смак іще є такий тонкий весь, а щоб запах був сильний, немає такого. Зараз я вам покажу колір меду і далі трошки розповім. Ці теж літають. Ці, мабуть, будуть і при мінусі літати скоро, якщо буде сонце. Я просто не маю слів, як вони, чого їх так безпокоїть виліти ці. Я вже навіть і прикривав від сонця, але нічого не допомагає. Все одно літають. Ладно, підемо далі. Друзі, ну колір меду це літній. Бачите, такий гарненький, він дуже не кристалізується, але сів. Такі крупні в нього зерна чуть-чуть. Ну, мені чимось він напоминає не по вкусовим здібностям, а по текстурі на наш мед із коріандра. А вкусові тут зовсім інші. І зараз я. І ось такий мед, це під осінь мед був. Він такого, це десь я його відкачував у серпні місяці.
Дуже багато було люцерни. Люцерна квітла, дуже багато білого донника квітло. І вийшов такий мед. Теж запах не дуже. Колір мені подобається, але він такий підсідає, однорідна маса, як і в цьому меді, однорідна, нема там ні розділення, нема нічого. Є в мене весняний мед, там є розділення. Чому так вийшло, я не знаю, зараз я вам покажу. Ось бачите, він у мене пофасований. І ось, як вам видно, внизу підсівший мед, а зверху такий, може, акація у нас тут цвіла, може, акація якраз попалася. Ну, оце я його розливав, весною нічого не було. А потім, бачите, де більше попалося густого, там підсів. Не знаю, може і сурепка була тут квітла. Може, сурепка попала в цей мед. Ну, таке розділення. Ну, я його, звісно, не реалізую. Самі його використовуємо для себе, тому що там немає, так скажемо, товарного виду. Ну, так ми зимуємо. Бачите, в мене ще є отакі птиці. Я вам показував, у мене хвильові попугайчики, а це індійські ожерельні. Самець голубий, то самочка жовтого кольору. Цей купався вже. На цьому буду завершувати. Коротеньке відео я вам в ньому розповів. Дуже багато запитань було, по якій ціні я продаю мед. Ось я вам все, як на духу кажуть, розповів, що по чому. Отака в нас погода, сонечко світе. Мороз був, сніг був, але зараз нічого немає, а на виходні знову 12-15 мінус. Політали, слава Богу, і то гарно. Все, дякую, що ви зі мною. До побачення вам. Слава Україні і героям слава. Слава ЗСУ!